У нашій пам'яті назавжди. Такий девіз четвертого благодійного турніру з футзалу, який організувало А Т «Прикарпаттяобленерго». Турнір присвячений пам'яті шістьом загиблим героям-енергетикам.
Наш черговий е, турнір з футзалу є вже четвертий рік благодійним і третій рік меморіальним. Е, ми збираємо кошти на підтримку наших колег у Силах оборони України. Ми згадуємо полеглих героїв-енергетиків, на жаль, їх уже шестеро. А також е, ми долучаємо до наших змагань і команди військових. Е, цього року це ті дві команди, що грають у турнірі, е, команда «Авіатор» та Національної гвардії України, а також запрошений гість – команда Харківського національного університету повітряних сил України. Десять команд Прикарпаттяобленерго, які беруть участь у цьому турнірі, пожертвували благодійний внесок, це такий вступний внесок. Ми вже зібрали понад двадцять тисяч гривень. Загалом вся сума зібраних донатів, вона буде спрямована на закупівлю дрона для сина нашого колеги із Косова, тому що коли є запити, їх треба виконувати, і ми завжди до цього готові. У другий день змагань ми збираємо дітей наших захисників, які будуть мати дитяче свято для того, щоб пограти з батьками у футбол, для того, щоб розважитися в той час, коли їхні матусі зможуть попрацювати разом з психологом над пошуком ресурсів для свого життя.
Сьогодні на меморіальному турнірі ми вшанували пам'ять про мого батька та також всіх його побратимів і е, висадили кущ калини. Мені дуже приємно, що е, відбуваються такі заходи. Це в першу чергу приємно для рідних, так як е, я розумію, що не просто так і не дурно тато пішов служити і залишив там своє життя.
Ми всі разом маємо такі волонтерські засади, ми виконуємо місію допомогти нашим Збройним силам України. Компанія, ну, я вже повторюсь, відраховує одноденний свій заробіток для підтримки наших прикарпатських батальйонів. І так само сьогодні ми своїм внеском, своєю грою, своїми фінансовими підтримками ми робимо благодійний внесок для того, щоб забезпечити ще одною покупкою, яка потрібна там на передовій для наших, для нашого працівника, нашого бійця, який воює зараз за нашу Україну.
Ми дякуємо всім військовослужбовцям, які сьогодні стоять на захисті нашої України. Слава Україні!